У державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Стаття сорок дев'ять Конституції України. Як воно ж насправді, перевіримо на власному досвіді. Спробуємо стати на облік та пройти мінімальне обстеження. Львівська міська поліклініка номер п'ять. У реєстратурі скеровують до лікаря.
Ви зараз напишете ту заяву, щоб надати нас обслуговували.
От тільки бланк заяви треба відксерити за свої гроші.
Саме
Можна вас тут поксерити заяву? Так.
Врешті пишемо заяву. Далі нас відправляють купити ще медичну картку. Так само тут, у лікарні. Цікаво, що медичні картки для поліклінік закуповує держава, адже це документи, які потрібні лікарям. Очевидно, такий підзаробіток працівників п'ятої поліклініки незаконний. Далі аналізи. Поголки та шприци одразу скеровують у тутешню аптеку. Та ми все ж спробували скористатися своїм правом на безкоштовну медицину.
Пані, я її не можу знайти, я її купила. А ви не маєте маленької голочки? Не можу знайти. Та то аж на першому поверсі.
Ультразвукова діагностика. Про тарифи розпитуємо під кабінетом.
Скільки дає, да, п'ятдесят гривень пенсіонер.
Ми ж за У З Д не платили і лікар не вимагав. Ось так, мінімальне обстеження коштувало менше від десяти гривень. Але це якщо не треба нічого лікувати. Роксолані ж лікування шкірної інфекції коштувало майже чотириста гривень. Більш ніж триста з них дівчина витратила на медикаменти. Ще сімдесят на аналіз крові із вени, який лікарка львівського шкірного диспансера наполегливо радила зробити у приватній клініці.
До другої години зайдете в будь-який пункт кіневу, здасте аналіз крові з вени.
Це треба приватна якась клініка. Ви можете сказати державна, де можна зробити ті аналізи, щоб ми не платили гроші?
Вино розгорнутий з пальця можна зробити в любій державі інфекції. Мені треба венозну кров. Не, держава не закуповує такі тести.
Фахівців державної лабораторії замовлення такого аналізу справді здивувало.
Оскільки я працюю в лабораторії вже сорок літ, я ще не чула, щоб з венозної крові е, якомусь лікарю потрібен був аналіз, і він з нього міг би щось, якусь інформацію почерпнути.
Утім, зробити його тут, та ще й за державні гроші, таки можна.
Ми можемо тільки вам зробити.
Цей аналіз, але інтерпретувати його ми не вміємо. Йти до того лікаря, який вас скерував. І хай він вирішує, чи це нормальні показники.
А скільки він коштує? Це платний аналіз?
Не з усіх беремо гроші і не всі платять. Хто може, той платить.
Та ані медикаменти, ані аналізи не спустошать ваш гаманець так, як операції. Історія пані Оксани вражає. За дві операції медики витягли із жінки шалені гроші. Першу провели у лікарні швидкої медичної допомоги.
Коли зробив операцію, він сказав, що ви мені маєте заплатити тисячу доларів відкрито синові. Ну, в нас таких грошей не було. Він відніс йому п'ятсот доларів. Він каже, ну, будете виписуватися, додасте мені.
Змусили платити навіть за елементарні послуги та палату.
Лікар відкрито мені сказав, ви маєте давати медсестрі, яка вам робить капельницю, двадцять гривень в день.
То вам нічого не казали, що ви в платній палаті?
Ні, ні.
І квитанцію вам не повинні?
Не, не дали. Він забрав її. Ну, я не знаю, що це було за папірець. Просто от розпишіться, от, що ви дали п'ятсот гривень за палату. Два тижні я лежав.
Схожі тарифи і у Львівській онкологічній лікарні. Тут жінку оперували вдруге.
Він казав чотири, коли прийшлося давати, чотири з половиною тисячі. А він до сина говорить, так, п'ятсот гривень ви маєте дати медсестрам і тисячу гривень ви маєте дати асистенту моєму, а вісімсот гривень анестезіологу.
Жінка згадує, сусідки по палаті теж платили гроші.
Їй три операції зробили, за яку вона кожен раз платила. Там робив операцію завідуючий.
І також так прямо кажуть, називають суму.
Ні, він не називає суму. Там є лікар, який тим всім керує.
Тож ми вирушаємо до Львівської лікарні швидкої медичної допомоги. Мовляв, маємо хворого родича, якому потрібна операція. І потрібно з'ясувати, скільки це нам обійдеться. Спершу спілкуємося із пацієнтами.
Здесь вот камни собирают желчного пузыря, то пятьсот долларов.
Нарколог приходить, давай, зразу після операції, лікар давай, купуй лікарство на тисячу. А що? Приходить і ще й каже, а я менше п'ятсот гривень не беру. Анестезіолог, що наркоз.
В моїй палаті жіночці того було е, такий лімфовузол виліз звідти, то так би двісті доларів. То мала вже дві операції, я вже була не в одній лікарні.
А скільки платили ви за ті операції?
Та, та там виходило мені до дев'ять тисяч все одно. Ще чесно, анестезіолог взяла. Один взяв такий загальний наркоз, то п'ятсот гривень, а друга такий, що місцевий, що ніби був хребет, що хіба що до ноги, то тисячу гривень взяла. Так, то онкодиспансер, я подібне.
І там, там тобі помиють за гроші, побриють за гроші, клізму зроблять за гроші. Що, що за гроші? Там укол за гроші.
Відтак ідемо до самих медпрацівників розпитати про тарифи безкоштовної української медицини. У чергового лікаря питаємо про вартість операції.
Такими сумами лякають, що кажуть, що п'ять-шість тисяч треба буде мати за сьогодні.
Якими сумами? Говоріть, говоріть, якими сумами? Пані, пані. Найперше, найперше ми по-людськи, ми є люди. Ми повинні розуміти людей. З людини не можна здерти шкіру і, і пустити. Без, без шкіри вона не буде жити. Половину з того.
Отож, із львівськими лікарями можна домовитися і поторгуватися. До того ж, львівські розцінки не найвищі, втішають пацієнти із інших областей. Зокрема, ось цей чоловік із Івано-Франківська, який до Львова привіз на операцію маму.
Нам сказали, що ця операція, що їй потрібно, це в неї внутрішня грижа, то п'ять тисяч гривень. То так сказали нам в Франківську, що так, так коштує. Але я вам сказав, тут, в Франківська, наполовину ціни всі дешевші. Робили гастроскопію, тепер то е, ця операція, е, ця процедура коштує в нас двісті-двісті п'ятдесят гривень, а тут сто.